Тут у нас два санвузли, один з душовою, інший з ванною, тому ваші діти не будуть сперечатися вранці. Наразі за мною знаходяться дві дитячі кімнати. Праворуч кімната для хлопчика. Кімната мебльована, в ній є шафа прихованого монтажу, комод для зберігання речей, а також робоче місце. Зверніть увагу на широкі підвіконня, на них можна зручно розміститися з книжкою. А ліворуч кімната для дівчинки. Ця кімната також має повний комплект меблів. Вона виконана в ніжних тонах, а білий невагомий балдахін над ліжком дасть відчути себе принцесою будь-якій дівчинці.